Вітаю глядачів каналу Любиме село. Ми знову ж таки в Отинії. Це буде друга частина за двадцять перше травня. Йдемо подивимося по качках, взагалі по курчатах, по різній птиці. Що пропонують, які ціни. Зробимо якийсь такий огляд. Пані, яка ціна таких качок? А таких? Ці більша качка по сто двадцять гривень. Така більша. По сто двадцять гривень така качка. Качка дуже вигідна, швидко росте. Да, вона зараз на старті дуже багато їсть, але вона і дає хороший приріст. Робить хорошу роботу. І три місяці ви цю качку рубаєте. Початок серпня, серпень качка це вже буде готова для споживання. Це менше по сімдесят. М'ясна качка.
Форму дати вам кілограм? двадцять п'ять кілограм чи літрів?
Також треба зробити буде якісь місце і взяти пару качок собі, тому що воно, воно є вигідно.
п'ять кілограм сто п'ятдесят.
Постараємося за цей тиждень зробити якусь заготь і візьмемо з десять качок собі на отримання. Люди активізуються, люди птицю купляють дуже добре. Напевно, що краще купляють як, як свинки. Бачу, є також гуси. Йдемо подивимося ще на гусей.
Так, там буде сімсот, тисяча дев'ятсот.
А як ця порода називається?
Голубий фаворит, башкірка і бройлер.
Голубий фаворит, башкірка і бройлерна качка. Хоче три, три породи в одній клітці. Ось так. Отака гуска. А яка це гуска, яка порода?
Сіра кубанська і селект.
Сіра кубанська.
Що мацюні?
По сто десять гривень така гуска. Дуже гарна гусочка. Ось так, прикольно.
А гуси по кілько?
Прикольно. Дуже гарні. Дуже гуси мені подобаються. Також дуже швидко росте. сто десять менші і сто сорок більші. Дивіться, пані, перепрошую, а яка в середньому вага гуски це, якщо тако на годівлю, ну, цієї кубанської в сезон?
Каже людина, що гуски до чотирьох кілограмів. Так на осінь. Але гуска, якщо є випас, якщо у вас є трава, це взагалі дармове м'ясо. Та зерна треба трохи їй дати, тому що без зерна не буде нічого. Але це дуже-дуже хороші газонокосарки, як то кажуть, і вони одного не скубують, бачите, видирають пір'я один з одним. Хороша, гарна гуска. Досить-досить гарна гуска. Дуже швидко вона росте. Просто ще територія, але там на території сильно зараз почав активізуватися лис. Я планував цього року там на територію запустити хоча б з двадцять-тридцять гусей, щоб там спасали ту траву, але треба це контролювати питання, тому що, тому що добре не буде. Купляються ж такі люди, ті поросята, ті великі. Ну, це дійсно класно. Подивимося на курчат. А іспанка по чому така маленька? По двадцять гривень. Іспаночка і курчатка. Також поставили ми на яйця. Вистрибнуло. Поставили індичку. Дочекаємо, що там вилізе, і також докупимо пару курчат, підкинемо, щоб вони росли разом, тому що бульончик домашньої курчатини саме-саме краще, що може бути. Хто живе в селах, не лінуйтеся, беріть хоча б собі десять, десять курчат, тримайте, не надійтеся на купівлю м'яса, бульон зовсім інший. Не все добре, то, що коштує гроші. Деколи треба коло чогось попрацювати, тому що це і ваше здоров'я, відповідно до цього. Вважайте, дивіться за ним, їжте здорову їжу. А це чорна що за порода? Це не домінант. Також по двадцять, так? Домінант по двадцять гривень.
А то що, домінант є і голошейки, так?
Що для вас? Гусенята. сто десять і сто сорок.
А ці більше яку ціну? По тридцять гривень, такі вже опірені. Ось такі є кугути. По чотириста гривень. М'ясо несучка, ну взагалі кугути шикарні, великі. Десь кілограмчиків під п'ять точно мають. По дев'яносто гривень такі молоді. Це є іспанка. Мастер Грей також по дев'яносто. Такі. І ці несучки по двісті двадцять гривень. Молода курка. Кубаційна. Ну, хороші ці кури також у мене зараз є три курки. Такі взяли таких їх лисими, страшненькими, зараз негарно перепірилися і досить нормально несуться. Так що, а такі брати молоді кури, то тим паче будете завжди свіжими яєчками вдома. Так що хоча б п'ять таких несучок варто тримати на подвір'ї. Десь загороди, зробити загородку два, два на чотири і курочки можуть успішно там знаходитися. Йдемо подивимося далі. Ціна фактично всіх однакова, всіх не будемо вам знімати, курей є досить. Ціна однакова всіх. Що качки, що, що кури. Тому що вони на ринку один одно підлаштовуються, тому що така у них робота. Йдемо подивимося на бройлери. Бройлер, бройлер по сто гривень. Він мене, він мене забув. <laughs>
Він просто подивився і могла не бройлера продати, а що?
Ей, я, я в нього завжди купляю. Завжди в нього. Но. Хороший бройлер. Кілограмовий. Досить такий. Ну, кілограмовий. Хороший бройлер.
Давно був, і ми розслабилися.
Ну. Качка, так як я кажу, така от, бачите, більша тут, правда, там по сто сорок, а тут по сто двадцять. Трошки різниця є. Також качка велика. Такі ціни сьогодні на птицю на двадцять перше травня. А що це за курчата? Якісь породисті?
Домінант.
А оці біленькі не будуть білі, так?
Крапки сірим. Сірим сірим.
Да? Домінант. А такі, такі по чому ці?
сто двадцять.
По двадцять гривень ті курчата. Так що дякую вам за перегляди. Обов'язково не забудьте в кінці відео підписатися. Все ж таки буде третя частина. Також стежте. Йдемо подивимося за різними насадженнями, що люди пропонують нам на ринку. Подивимося, там, там є мед на продаж. Я ж вам покажемо. Так що всім дякую, до побачення. Очікуйте третю серію.